Усміхнений та привітний пан Віктор зустрічає нас на порозі своєї домівки. З перших слів чоловіка зрозуміло, за спокоєм та душевною рівновагою ховаються досить нелегкі віхи життя. Адже у свої дев'ять років чоловік не з підручників історії дізнався, що таке війна.
Війна як застала в сорок першому, то я був у дитячому лагері за, за Дніпром. От. А потім почалась війна, мене мати забрала, привезла в Переяслав, і я тут і вже й залишився в Переяславі. От. До, значить, німецьку окупацію пробув, ну, малим, а потім скільки, до сорок третього року.
Якраз сорок третього року почалося звільнення українських територій від фашистів, зокрема Переяслава. У листопаді тут почалося сильне бомбардування, після якого маленький Віктор на весь період війни залишився без опіки батьків.
Бомбьожка була дуже здорова, і як всі порозбігалися, от, я прийшов додому, от, мати в одну сторону побігла, десь в другу, ну і так, а сусіди мені тоді сказали, що може мати погибла, бо така страшна бомбьожка була.
Далі почалися поневіряння місцевими селами. Там хлопчик ночував в окопах, доки не потрапив до артилерійського полку.
Ну, ідуть війська на Дніпро. Ну, я вирішив за ними. Туп-туп і пішов. А мене потім побачили там ці воєнні, побачили, що якийсь вештається пацан тут. Так вони, значить, я як тільки приліг спати, вони мене раз розбудили за шкірки і в штаб, в Карані штаб полка стояв. І каже, спи отут, завтра розберемося.
Наступного ранку розбиратися було ніколи. Через визволення Києва війська мусили рушати далі. На відчайдушний вчинок зважився і Віктор.
Я був саме малий такий, значить, ну що я робив там? Кашу помагав варити, картоплю помагав чистити. І, так сказати, мене обогріли, і все. І я з цим полком пройшов до кінця війни. Аж до сорок п'ятого року город Губин.
Пан Віктор лише зараз усвідомлює, яким був тоді безтурботним, втім з посмішкою додає, саме це й допомогло йому вижити.
Я ж не розумів, що це смерть. Тоді, тоді мені страху не було. Зараз би, звісно, я побоявся. От. А тоді це була як іграшка. І в окопах сидів, і стріл, цей, під стрельби під бомбьожку попадав, і все було, і, і, і це. Ну, все було. І дощ, і сніг, і все було не так, що хорошо було.
Зараз він носить почесне звання Героя Великої Вітчизняної війни, має двох чудових доньок, внуків, кохання. Лише переймається одним. Люди стали забувати справжніх героїв, попри те, що історія, як бачимо, повторюється.
А це знімала десь.
І наостанок знову посміхається, бо вірити у краще, вважає, потрібно завжди. Олена Шитлюк, Віталій Крикун, інтернет-канал «Новий погляд».